У цей ранковий добрий час я рада всіх вітати вас. Вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. Ой, хто це до нас? У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив і морозиво він їв. Курочка куткудаче, біля півника аж скаче. Не пий, півнику, холодної води, щоб не трапилось біди. Малята, що трапилося з півником? Чому він захворів? А які поради давала йому курочка? Чи шкода вам півника? Як можна півнику допомогти? Так, справді, потрібно півника лікувати, таблетки, мікстури давати, компреси до горличка прикладати. Розкажіть, як вас удома мами лікують, якщо ви хворієте? А чи відомо вам, малята, що лікувати можна не тільки ліками, але й чуйністю та добротою, теплими та щирими словами? Які ж саме слова ми скажемо півнику, аби заспокоїти його, підбадьорити, щоб він якнайшвидше одужав?
Одужуй швидше, півничку.
Не сумуй, півничку, ти незабаром одужаєш.
Усе буде добре, ми з тобою. Ой ти наш хороший, як шкода, що ти захворів.
Лягай у ліжечко, тобі стане краще.
Малята, а давайте розкажемо та покажемо півнику, що потрібно робити, аби не хворіти. Щоб ніколи не хворіти, треба вправи нам робити. Всі швиденько встали, спинки розрівняли, на носочки піднялись і до сонця потяглись. Руки разом опустили і швидесечко присіли. Потім встали, руки в боки, робимо всі красиві кроки.
Назад, вперед, прогнулись добре, не будемо мати ми хвороби. А ще, півнику, щоб не хворіти, необхідно з водичкою дружити. Навіщо потрібна вода? Чому слід мити руки? А як правильно мити руки? Малята, давайте покажемо півничку, як потрібно мити руки. Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити. Той, хто умивається, з рушником вітається. А в чистесенькій водиці треба чисто мити личко, мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє дитятко, буде в тебе все в порядку. У народі кажуть, чиста вода хворобі біда. Малята, давайте спробуємо запам'ятати це прислів'я. Повторюйте за мною. Чиста вода хворобі біда. А тепер спробуйте самі. Малята, погляньте, наш півничок уже повеселішав, його горлечко майже не болить, він вже хоче з нами пограти. Пропоную зіграти з півником гру корисно, шкідливо. Якщо вислів, який ви почуєте, про корисне, підстрибуємо на двох ніжках, як зайчики. А якщо вислів про шкідливе, присідаємо та ховаємось, як мишки. Робити ранкову зарядку. Пити холодну воду. Тривалий час дивитись телевізор. Гратись у пісочниці. Їсти багато цукерок. Плавати. Гризти нігті. Вживати свіжі овочі та фрукти. Облизувати пальці. Мити руки.
Брати їжу брудними руками. Чистити зубки. Гуляти на свіжому повітрі. Молодці, малята! Ми з вами допомогли півничку одужати, підтримали його, розвеселили, багато чого навчили. Нагадайте йому, що слід робити, аби не хворіти. А яке ж прислів'я ми з вами сьогодні вивчили? Чиста вода хворобі біда. До нових зустрічей, мої розумашки!